Ну що, така камерка від Ajax, 5-мегапіксельна, всі ви знаєте вже її характеристики. Напевно, це є 5-мегапіксельна камера, має мікрофон, також має аналітику по людині, тварині, автомобілі, може працювати сама в додатку, має тільки і виключно інфрачервоне світло, тобто підсвітку, так, ви зображення вночі будете бачити в чорно-білому варіанті, а не в кольоровому, так, якби мало LED, було би в кольоровому, але, на жаль, не буде такого. Маєте тільки інфрачервону. Давайте ми не про то, зараз ми подивимося, як дана камера показує. Будемо бачити, яка буде деталізація все-таки на 10, 15, 20 метрів. Дивимося. Так, 5-мегапіксельна камера налаштована на статичних бітрейт 4096. Ми можемо побачити на екрані, що в нас HQ, тобто у нас максимальна роздільна здатність в 5 мегапікселів. Дивіться, таке буде зображення при 5 мегапікселях. Давайте ми станемо на 15. Йдемо на 20 чи нема сенсу? Ну, йдемо. Це у нас 20 метрів. 5-мегапіксельна камера від Ajax. Давайте ми ще станемо ближче. Якщо ви будете дану камеру використовувати десь там вдома, в подвір'ї, і будете розуміти хоча б, яке буде зображення ще там на метрів 2 від камери. От за 2 метри ок, повністю ок.